Зокрема, Єврокомісія одною з рекомендацій і однією з суттєвих проблем судової системи України визначила дефіцит суддівських кадрів. А як ти вважаєш, що для цього треба робити, щоб вирішити цю проблему, щоб вона не була такою гострою сьогодні?
Я трошки навіть, може, здалека почну. А, насправді, в моєму баченні, якщо так утрірувати, mm. добір суддів дійсно є велика потреба. Там сотні суддів в апеляційній суді. Мені видається, що оголошували нехватку п'ятсот суддів до апеляційних судів. Добрати суддів в загальній, скажімо так, системі судочинства – це наче прикласти подорожник до відкритої рани. Ну, я трішки гіперболізую, але дійсно насправді так є, тому що ця система, і в тому числі, як вона працює в судах, я взагалі би хотів провести якийсь такий експеримент, де звичайну людину, яка вирішила, ну там має потребу звернутися до суду, навіть, припустимо, з цивільним позовом звичайним, до Печерського суду, славнозвісного, так? Супроводити, щоб ця людина при кожному своєму кроці, щоб вона повністю самостійно це намагалася зробити. Що в нас є доступ до правосуддя? Це щоб кожна людина могла відстояти навіть самостійно своє право в суді. Так? І мені би було цікаво е- почути коментарі на кожному етапі, починаючи з подання позову, так, е- до канцелярії, тобто це потрапити в суд, це подати в канцелярії ці документи, потрапити в канцелярію, навіть також в цьому проблематика. В подальшому призначення справи до розгляду, а це орієнтовно від подачі два, три, а то й більше місяців людині потрібно чекати. А якщо це щось більш нагальне чи критичне до людини, чи навіть, скажімо так, попробувати підійти до секретарів чи помічників судді, перепитатися, дуже перепрошую, але така от справа, ви не могли б мені підказати, що з нею. Буде відповідь, чекайте повідомлення суду, це так в кращому випадку, в гіршому ще й нагрублять. Я констатую факти, так? І от саме, саме от таким чином на сьогодні працює суд, і рішення, і в тому числі рішення Верховного суду, доволі недавно створеного, які по одному і тому ж самому якійсь певній проблематиці в кримінальній юстиції, зокрема, так точно, може бути три різних позиції Верховного суду. А всі суди зобов'язані застосовувати ту практику, ті правові висновки, які робить Верховний суд. І дійсно, в нас на одні, ну, практично ідентичні, схожі відносини можна віднайти три позиції Верховного суду.
Чудово.